Добрий день, діти! Сьогодні на занятті ми з вами продовжимо говорити про нашу улюблену планету. Діти, на якій планеті ми з вами живемо? Так, ми живемо на планеті Земля. Дітки, погляньте, а що це за предмет? Це глобус, зменшена копія нашої планети. Пригадайте, яку форму має Земля? Вона кругла. А якого кольору найбільше на нашій планеті? Блакитного. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря, океани, озера, річки. Вода займає найбільшу частину планети. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди, їх іще називають земляни. Живуть тварини, птахи, комахи, багато рослин, дерев, кущів, квітів, трави. Тільки на землі є повітря, яке потрібно всім, щоб дихати. І вода. Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам вода потрібна для пиття, купання. Вода потрібна усім рослинам, бо без води рослини в'януть та засихають. Для людей вода – це основа їх життя. Люди п'ють воду, готують їжу, використовують для гігієнічних процедур, купання, вмивання, чищення зубів, для прибирання, для миття посуду, для миття іграшок, для прання, для миття машин та іншого транспорту та багато ще для іншого.
А що буде, як зникне вся вода? Все живе може загинути. А що потрібно робити, щоб зберегти всі природні ресурси на нашій планеті? Що потрібно людям для цього зробити, щоб не зникла вода, не зникли ліса, тварини, птахи? Пропоную визначити, що добре, а що погано для нашої планети в грі «Добре, погано». Садити дерева, квіти – це добре. Вирубувати ліси – погано. Засмічувати ліси, річки, моря – це погано. Ламати гілки, топтати квіти – це погано. Збирати сміття, сортирувати його та викидати у баки для сміття – це добре. Якщо заводи не будуть забруднювати повітря, це добре. Палити вогнище в лісі – це погано. Так давайте будемо любити нашу планету і робити все, щоб вона раділа і ставала ще кращою. Будемо берегти нашу планету. До побачення!